Сьогодні на нашій прес-конференції присутній тимчасово виконуючий обов'язки начальника Кременчуцького СЦТК РП Волков Мирослав Геннадійович. Задача спільними зусиллями нам на період військового стану, так як ми всі знаємо, що мобілізаційні заходи в нас тривають, забезпечити виконання мобілізаційних завдань, забезпечити наші Збройні сили всім необхідним.
Кременчуцьке РТЦК та СП виконує заходи планово щодо мобілізації, проведення мобілізації людських, транспортних ресурсів, ну і готовий до виконання будь-яких поставлених задач. В плановому порядку все проходить без будь-яких складнощів, задачі виконуються спільно з районною військовою адміністрацією.
Скажіть, а в останній час немає якихось вказівок, додаткових планів по мобілізації? Чи не посилюється мобілізація от у жовтні місяці?
Заходи мобілізації проходять в плановому режимі відповідно до мобілізаційних розпоряджень, які надходять до нас з вищестоящих штабів. Таке формулювання, як підсилення мобілізації, ну, не досить актуальне, не дуже коректно.
Є частина роботи, яку треба спільними зусиллями виконувати. Наприклад, деякі підприємства, у нас їх понад 1000 на території Кременчуцького району, але деякі підприємства не оновлюють свої дані в військових комісаріатах, як головному офісу Кременчуцького району, так і в відділеннях, які у нас є на території колишніх районів. То от зараз наша задача, щоб такі дані надавалися, щоб ми могли справедливо відноситися до проведення заходів мобілізації. Всі повинні розуміти, що ми рівномірно намагаємося забезпечити такі мобілізаційні заходи. На когось не більше увагу звернути, а на когось не менше. А щоб було це, можна було мотивувати кожному керівнику підприємства, чому саме з його підприємством проводиться така робота. Але якщо хтось такі інформаційні листи не заповнює і не дає до РТЦК, то будемо додатковий план заходів просто розроблювати. Але це не значить, що якесь підсилення якихось там мобілізаційних заходів на території району не буде. Ще раз наголошую, що наші мобілізаційні заходи проходять в плановому режимі.
В плановому режимі здійснюється оповіщення керівників підприємств розпорядженнями відповідно з метою того, щоб вони направляли своїх підлеглих, своїх робітників, співробітників для уточнення облікових даних. На сьогоднішній день близько 73 підприємств у нас ну, не встановлене місце знаходження і не сповіщені. Деякі відмовились отримувати, але це все питання часу, будуть складені протоколи адміністративні і, відповідно, буде реагування. Це питання ми вже з Олегом Вікторовичем обсудили, відповідно, склали план своїх дій.
Патрулі на вулицях міста ще працюють, вручають повістки військовозобов'язаним.
На сьогоднішній день патрулі працюють, але ми робимо упор на оповіщення адресне, тобто ми працюємо з картотеками. Ми не сторонники того, і це питання з Олегом Вікторовичем неодноразово обговорювалось, і Олег Вікторович також має певну позицію з цього приводу. Ми працюємо, ще раз нагадую, адресно. І у нас немає задачі, щоб людей в місті так сповіщувати і трошки наводити певних жахів, називаємо це так. Тому будемо працювати, але, на жаль, на сьогоднішній день люди не розуміють того, що їм потрібно з'явитись до нас, до РТЦК. На жаль.
Не так люди, на жаль, як керівники підприємств, не доносять цю інформацію. От уже четверту зустріч з ними, з усіма ключовими нашими підприємствами ми мали, але от вони мало забезпечують інформаційний простір на підприємствах. Іншими словами, їхні мобілізаційні відділи, які повинні бути створені при кожному підприємстві, не працюють належним чином. По кожному підприємству, якщо є відділ кадрів, вони є мобілізаційні відділи. І якби на період початку бойових дій мобілізаційні відділи працювали так, як потрібно було працювати, то на період військової агресії у нас велика частина людей мала б бронювання. Але цього не відбулося, тому що вони не працювали. І, на жаль, скільки ми профілактичних бесід не проводимо, мобілізаційні відділи працюють незадовільно зараз. Тому наша основна робота направлена на те, щоб вони запрацювали так, як воно повинно бути.